Я сьогодні навіть краватку вділа, ви бачите? Це, звісно, не костюм, але хоч кроватка. Е, важко мені, е, важко мені сьогодні знімати це відео. Ви розумієте, всім важко зараз, е, ще накладається щось особисте. Е, але мені важко ще з іншої причини, м, е, тому що мені нема що, ну, мені так здається, що мені нема що вам показати, розумієте? У мене є один, ну, більш-менш е, якийсь цікавий проєкт, я вам зараз про нього розповім. І, мабуть, все, що я можу вам зараз показати. Бо, знаєте, усі, весь цей час, десь, може, днів десять я в'язала. Я в'язала щось таке дуже просте, але навіть це дуже просте в мене не виходило. Я робила якісь мікси. І тепер мене, в мене купа міксів, котрі я порозпускала ті проєкти, бо я розумію, що то таке якесь, м'яко скажучи, щось не те, що треба. І я порозпускала, і тепер в мене купа міксів, під котрі мені треба нові ідеї. І, мабуть, це на ціле відео вже набралося тих міксів. І ось в мене один є більш-менш цікавий проєкт, і це отакий от, я вам просто зараз покажу, а потім розкажу, що я тут роблю. Е, отакий візерунок, це буде е, жильоточка, і ось в неї отака резинка. Резинка в неї із гладкої, ну, більш-менш гладкої, тут кардний меринос з кашеміром, але е, ну, коли на порівнянні, звісно, з цим, а це спушений меринос з еластаном, ось якось, як він пружинить. І це отакий стан, воно, отакий вигляд, воно, е, коли вже е, В Т О пройшло. Бачите? Бо коли воно не пройшло В Т О, воно виглядає от, от так. От, як зверху, бачите що? І оця е, пряжа, давайте я трішки потримаю оцей кадр, у кадрі і буду вам розповідати про пряжу. Бо мені дуже подобається, як це виглядає, як виглядає взагалі оцей візерунок, взагалі як арани виглядають на такому тонкому полотні. І ще коли воно, знаєте, за рахунок еластану воно так збігається, і отаке от виходить. Так от, що я хочу розказати? Ну, про пряжу я сказала, так, це дуже тонка, тонкий спушений меринос з еластаном.
Я думаю, що ви вже всі зрозуміли, хто хоч одне-два відео подивився моє, зрозуміли, я казала, що я дуже чутлива в мене шкіра, і я навіть мохер на шовку, в мене такий, знаєте, ну, не, не дуже, коротше, він мені. Якщо я в'яжу один мохер на шовки сам по собі, то він вже мені колиться. Я от в'яжу зараз там кардиган з мохеру на шовки, але там в мене домішок кашеміру і, ну, кардиган такий, що буде не на тіло вдягатися, а, мабуть, ну, хоча б, хоча б на футболку. От, тому в мене отакі пряжі, коли мені потрібні якісь там павутинки, чи щось таке інше, щоб так от виглядало, то в мене це якісь заміни шукаю цікаві. І от я то кашемір наш, наш спушений на шовку, то, то альпака там на шовку, ой, альпака з еластаном, ну, то де е, костюм я в'язала. І отут от е, спушений меринос е, з еластаном. От, я хотіла, знаєте що, саме цікаве, що я хотіла вам розповісти про те, як я в'язала оці витягнуті, це ні, це не витягнуті петлі, це такі, знаєте, доріжки, мабуть, да, зі спущених петель, так, мабуть, можна сказати, бо е, єдиний спосіб, котрий, боже, як вони бухають, я не знаю. Я сподіваюся, вам у мікрофон не чутно, бо немає спокою ні минути. От, про що я? Я про спущені петлі, так? Е, так от, я знайшла такий е, спосіб, що ви якось там, я не дуже вникала, я просто зрозуміла, що він мене, мені не підходить, і я вигадала свій. Там, де ви просто робите накиди, накиди, накиди постійно, і потім, коли ви вже дов'язуєте до верху свій виріб, ви тоді вже кожну цю дорожку розпускаєте. Та, господи, що там трапилося? Е, ну, радує те, що це ж таки наші, кажись, насипають. Вибачте, я відволікаюсь, бо це неможливо. Е, ось, і ви потім розпускаєте кожну оцю свою доріжку. Ну, мабуть, всі, всі бачили оцей кучинелі з косами, і між косами такі от доріжки. В'язала всі той, е, той візерунок і потім отак от розпускали.
Але я зрозуміла, що він мені не підходить, бо мені треба було побачити відразу, як цей візерунок буде виглядати, бо я зв'яжу все до кінця, потім порозпускаю і виявиться, що після В Т О, а ви ж бачите, дуже-дуже преображається. Це не просто якийсь там ти зробив, ну, допустим, з кардної смисовки ти зробив, і ти знаєш, що просто в тебе петлі заповняться пухом. Тут не, не так, тут ну, дуже преображається візерунок. От. І мені потрібно було якось зробити ці петлі, щоб відразу я бачила, відразу вони отак себе поводили. Тому я, ну мені здається, що я вигадала, може я велосипед вигадала, може ви про такий спосіб вже чули, але, ну, якщо вам буде корисно, хочете, я вам просто розкажу, як робила я. Я робила е, накиди у ліцевих рядах, я робила накид, потім в виворотньому ряду я цей накид пров'язувала, а потім в ліцевому я цей пров'язаний накид скидала і робила ще один накид на тому ж місці. І так постійно я роблю. По-перше, я е, в'яжу якби зразу, мені потім не треба буде розпускати кожну цю доріжку. І по-друге, я відразу бачу, як воно виглядає. І дивіться, якщо ви вирішите, що ви розумніші за мене, і ви, ну, чому, навіщо пров'язувати той накид, можна ж просто його зробити, а в виворотньому рядку його збросити. Так ось, так не вийде. Можете навіть не намагатися так зробити. Бо якщо ви будете так робити, то, як би це сказати, як би це сказати, ну, коротше, у вас буде пли, пли, плавати оця петля, оці, оці петлі, котрі, оця петля, оці кром, як не кромкові, а котрі будуть прилягати до оцієї ажурної дорожки, вони будуть плавати, розпливатися, і у вас не буде такого ефекту. Розумієте, коли оця дорожка якось зібрана докупи, і між цими дорожками у вас вже дорожки із витягнутих петель. Ну, якщо ви мене зрозуміли. Так от, я тут буду просто переробляти, бо за рахунок того, що така пряжа цікава, я не змогла. Ну, мені здалося, що я все вирахувала, все там до В Т О, після В Т О, все вирахувала, але все одно і е, я якби і хотіла, щоб жилетка була така коротка, але все одно я зробила її, ну, дуже короткою прямо, тому я буду розпускати зараз до цього моменту, до пройми.
І буду, ну, і, звісно, тут в мене просто пройма починається відразу, як починається і убавки по В-горловині. От я розпущу і дов'яжу ще там трішки, а потім вже почну і пройму, і горловину. Отак от. Ну і спинку, звісно, теж так вирішила. Ну, як вирішила, доведеться те зробити, але по спинці я ось вже зробила убавочки по, по проймі. І по горловині тут буде теж, ну, може хтось вже здогадався, теж ось такою пряжею буде оброблятися. Так от, ще хочу пару слів сказати по цьому виробу. Ну, не дуже швидко я його зроблю, бо тут колупатися і колупатися, знаєте, такий, скажімо, процес трішечки набридає, хочеться на щось інше переключитися. Але ще хочу сказати, бо, ну, я ж надихнулася, це ж, звісно, що це ж жильотка Inspiration в мене. І я хочу сказати, що на оригіналі отут от по резинці ще рвань зроблена. І я перед тим, як в'язати, зробила декілька зразочків резинки, ну і думаю, як же ж там роблять цю рвань, бо я ніколи не робила. Я знаю, що там спеціально так якось вив'язується. Особливо, коли по резинці, то там вив'язується, і де багато хто там є на Ютубі, розказує, як це зробити. Але я натрапила на такий, ну, я не знаю, навіть не майстер-клас, а просто там дівчина, вона розказує, що, ну, дивіться, як це сказати, ну, дивіться, принцип нашого в'язання. Коли ми в'яжемо знизу, так, у нас тут от наборний край, а, і ми в'яжемо знизу до верху, так? І коли нам треба розпустити, то ми ж починаємо розпускати звідсіля ж. А якби якщо ми починаємо, почнемо розпускати з наборного краю, то у нас нічого не вийде. От. І є така теорія, що якщо наборний край просто так пожмакати, порізати, якось так подерти, то він нікуди не розпуститься і так далі все буде триматися. А, ну, це десь у якійсь, у якихось рожевих мечтах. Бо вона там показує, в неї нічого не розпускається.
А я зробила декілька зразків, і в мене все розпускається. В мене нічого не виходить. Тому я вирішила так, я спочатку дов'яжу е, цю жилетку, бо там от тут ніякої рвані немає на вороті, там все нормально, рвань тільки понизу. І я що зроблю? Я зроблю ще зразочків і спробую зафіксувати там на машинці просто якоюсь такою в тон пряжі, щоб не було видно. І попробую ще так погратися, порізати ту резинку. Якщо в мене вийде якась гарна рвань, то я зроблю і тут понизу таке. А якщо ні, то я так і залишу. Бо без рвані це теж круто виглядає. От. Ну, це, знаєте, це хоч щось цікаве таке, ну, не, не кожного дня таке зустрінеш, там, не, не, не на кожній. Це можна якось обіграти. Бо я не розумію, е, не того, не то, що не розумію, е, мені здається, е, що якщо я буду показувати вам якісь такі, знаєте, процеси чи готові вироби, котрі можна побачити, ну, просто, ну, ну, просто кожного дня на будь-якої людині, коли ти, ну, просто якісь светри, знаєте, такі, ну, зовсім вже звичайні. Ну, це ж не надихає. Ну, звісно, ми таку, е, такий одяг носимо. Звісно, всі з нас носять такий звичайний одяг туди-сюди, і в магазин, і на роботу, і взагалі у житті просто звичайному. Але, ну, це ж не надихає. Хочеться щось таке ж придуркувати, показати там щось надзвичайне, цікаве, що надихне. Ось. Навіть якщо це, може, якось і не дуже хочеться, а, не дуже розумієш, куди це носити, але цікаво ж подивитись, так? Воно ж все одно цепляє. Е, от. Ну, от, ось, в принципі, це все, мабуть, що я сьогодні хотіла вам розказати. Просто про цей проєкт, що я його буду в'язати. Е, ну, то, знаєте, я приготувала, звісно, свої проєкти, котрі я вже вам показувала. Є один ще новенький. Ну, просто така, знаєте, як, як сказати, просто така буде маєчка. Просто маєчка знизу почала в'язати. Але вона не зовсім теж звичайна, бо це кашемір з мериносом і шовком пряжа. І це, ну, не зовсім на літо. Просто я зроблю таку, просто зроблю таку маєчку, котру можна, наприклад, там під кардиганчик вдіти, чи під е, курточку. Я косуху люблю. От, у мене косуха, ну, така не, не супер оверсайз. Вона е, не дуже щільно прилягає до мене, але, ну, не супер оверсайз там така. І дуже товстий светр, він влазить, але не дуже комфортно, скажімо так. І знаєте, коли така погодка, коли вже те тепленько, але ще продувається. От якраз косуха за рахунок того, що там же все ж таки шкіра, вона не продувається, але якщо вдіти щось під неї тепле, то буде, ну, спина мокра і таке інше. А я ще така людина, котра любить рухатися і ходити пішки багато. Ну, коротше, мені оця така майка буде якраз до нагоди. Ну і ще пряжа дуже гарна. Лакі — це взагалі така любов. Я з лакі в'язала чоловіку светр сірий. Ну, що тут багато, що тут багато розмовляти? Просто, бачите, трішечки кусочок пров'язала. Але я так думаю, що, знаєте, що тут класно? Тут класно, що якраз такий метраж триста п'ятдесят метрів на сто грам, спиці три з половиною. І ці розрахунки, якщо в мене все вийде і вона гарно на мене сяде, то ці розрахунки дуже мені знадобляться, коли я буду в'язати, наприклад, з якоїсь літньої пряжі, бо котончики дуже часто бувають такої товщини. Тож, я думаю, навіть просто потренуватися — це гарна ідея. І, і взагалі мені захотілося щось поколупати на таких не дуже товстих спицях, бо я щось останнім часом дуже часто використовую товсті спиці, і е, я згадала, що в мене все ж таки є цілий набір, цілий набір, набір бамбукових чагушок, і ось я вирішила щось на них поколупати. Так, ну і що? І ще хвилиночку вашої уваги я розповім про те, як я просуваюся у цьому проєкті. Це якраз я так умовилася, у, спочатку сказала, що там про, що в мене чутлива шкіра, ну там все таке інше, що я в'яжу кардиган із Тут е, махер на шовку. Тут треба декілька слів сказати про цей махер на шовку. Тут махер на шовку дві ниточки, його вже неможливо було розділити. Я колись, ну я гадаю, <laughs> що я зробила, зробила помилку, коли зв'язала його дві, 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 два складення. А зараз я б такого не зробила, це, але це було, знаєте, ну, на самому початку моєї такої е, повернення до в'язання, так скажемо. Десь, мабуть, рік вісімнадцятий, так, або ще раніше, не пам'ятаю. І от, і я потім цей светрик розпустила, і у мене ще був один светрик із клану такого темно-синього, такого темно-синього клану. І ось я вирішила це поєднати і оце такими ромбами зробити, але на якомусь етапі я е, вже, знаєте, е, ой, господи, я, это я, это я, это... Ой, цікаво, я смішна. Сама себе слухаю і сміюся. Коротше, я зв'язала, майже зовсім зв'язала косами кардіган. Майже зовсім зв'язала, і мені не вистачило е, іменно, е, іменно махеру на шовки, мені не вистачило трішки на один рукав. Не знаю, як я там дивилася. Коротше, я е, почала шукати той махер, і, а це був Soft Dream. І ось, Soft Dream в ярні є, але про цей колір вже ніхто не пам'ятає. Ну, звісно, я, я, я пам'ятаю, як він називався. Він називався Королівський синій. Я написала дівчатам, дівчата кажуть, що такого кольору вже декілька років просто нема. Ну, я думаю, ну добре. Ну, це ж, думаю, домішок. Думаю, це ж не буде так якось дуже, ну, дуже відрізнятися. Думаю, візьму якийсь там махер, ну там в Софтдрімі взагалі не знайшлося такого кольору, щоб він був схожий. Я полазила, полазила і побачила у них, коротше, цей Ланагато Silk Mohair. Ну, дивлюся, ну, начебто такий темно-синій, такий колір, ну, все ж нормально. Заказала один моточок. А він прийшов, і я розумію, що там і шовк навіть по-іншому прокрашений, і все таки по-іншому. І що? І я, якщо б я дов'язала просто там рукав, то там, ну, було б відразу видно, що там полоска пряжі відрізняється. Розумієте? А, не врятувало те, що це був не просто сам мохер, а ще був домішок темно-синього клану. Ну, коротше, все одно було видно.
І я так розчарувалася, давай все розпускати, і думаю, все, буду в'язати в перемішок, то той буду брати, то той буду брати. Ну так, не по одному рядку, а просто там десь його. І щоб ще якось збити колір, щоб якось ще заміксувати і щоб не було видно, я вирішила додати ще отакий а, чорний з люріксом, е, це Антарес в мене. Я так спробувала, спробувала, вирішила, що добре, я, виявляється, що якщо я навіть беру е, моточок, де вже трішечки світліший, е, оцей не Soft Dream, а вже йде Ланагато, то все одно за рахунок того, що йде отакий, знаєте, блиск, ще блиск від е, люрікса, коротше, от воно таке все таке, і, в общем, якщо придивлятися, от як я знаю, то мені здається, щось видно, але ну, не дуже. Тому я вирішила, все, треба якось це вже дов'язати. І єдине, що мені здається, я тут так розігналася по ширині, мені захотілося таке ширше, і ще за рахунок того, що все ж таки аранчики, ну, який не який, ромби, це, можна сказати, теж аранчики, перехльости. І тому мені здається, що якось воно, знаєте, під'їдає пряжу. І може таке статися, що це буде не зовсім кардіган, а буде такий жилетка-кардіган. От. Але я це в якомусь відео вже казала, що таке може бути. От, я подивлюся, бо мене, мені ж там потрібно зробити таку ще планку красиву. А планка це як один рукав, мабуть, по пряжі. І я, тоді я вже буду дивитися, що мені робити, обробку по проймі, чи, та, чи намагатися якось рукав вив'язати. В общем, це е, якраз до того питання, що я <laughs> е, багато, коли е, буває таке, що я, ну, навіть не просто багато, а десь в дев'яносто дев'яти відсотках я починаю щось одне, а закінчую <laughs> зовсім те, що навіть не те, що починала. Отак в мене трапляється. Так, ну що, Мері до нас сьогодні не прийшла.
Е, чогось, чого я сама не знаю, чого вона не прийшла. Я, бачите, я вже і сиджу у тому кутку, де вона часто спить. Щось не знаю. Собака теж у трансі, усі у трансі. Так, ну що, я дуже вам вдячна за те, що ви дивитесь, за те, що ви повертаєтесь, чекаєте на мої відео. Я дуже вас прошу поставити лайк, якийсь коментар написати, якось продвигати, бо я дуже вам вдячна, ви знаєте, в мене є якісь вже досягнення, я вже, ви вже для мене, ви, це не я, це ви зробили для мене половину, як це, просмотрів годин на Ютубі, те, що потрібно для того, щоб монетизація вимкнулася. Так що я вам дуже вдячна, якщо ви подивитесь, якщо напишете якийсь коментар, і якщо лайк поставите взагалі. І все, не буду вас дуже вже затримувати. Я вам дякую, дякую, дуже-дуже вам дякую, дівчата і хлопчата. І взагалі за такі теплі такі слова, за такі коментарі. Не знаю, ви дуже мене зараз підтримуєте. Оці важкі для нас усіх часів, часи. Давайте будемо просувати наш український YouTube, нашу українську мову. Я буду якось вибалакуватися, я буду намагатися, все ж таки, знаєте, я помітила, що після того, як я почала викладати відео, я почала більше і спілкуватися українською навіть з тими, хто до мене звертається російською, я звертаюся українською, люди теж намагаються переходити на українську. Я бачу, що вони це роблять якби залюбки, але їм важко. Ну, розумієте, у нас тут у Херсоні свій степовий суржик, своя ідентичність. У нас навіть, коли ми навіть е, говоримо українською, то ми не використовуємося, не використовуємося у таких специфічних слів, як навіть як я сказала вам, що я вділа краватку, ми би розмовляли тут, тут в Херсоні, розмовляли б українською, але б ми все одно сказала би галстук, розумієте? І я розумію, що це русізм і все таке інше, але ну, це така от у наша степова ідентичність, наш суржик. І я виговорююся, я намагаюся розмовляти правильніше, і якщо ви адекватно будете мене якось поправляти, ну, звісно, бажано, щоб це було якось коректно, щоб не було дуже грубо і не було, так скажемо, обідненько. <laughs> Якщо ви так тихесенько просто скажете, що я якесь слово там неправильно кажу, але знаєте, я і сама себе виправляю, я іноді просто не можу його згадати, як правильно, і І це, ну, такі затримки, затримки дає у моїх реченнях, дає затримки, що, бо я не хочу казати русізму, я е, намагаюся згадати, як це українською правильно, і це мене зупиняє. Розумієте? Е, тому так, давайте, якщо хочете виправити, виправляйте. Якщо вам це не дуже ріже слух, як, то почекайте, я сама себе виправлю і буду намагатися. Так, все. Отакий маленький спіч в кінці. Давайте ставте лайки, будь ласочка. Будь ласочка, напишіть хоч пару словечок, хоч якесь серденько поставте, щоб я розуміла, що ви мене чекаєте, що вам це треба і вам це хоч трішечки цікаво.